Вітаю усіх своїх дорогих підписників і усіх, хто випадково зайшов. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. У нас температура десять градусів тепла. Таке у нас вже було років три чи чотири тому, якось теж вісімнадцятого грудня було біля п'ятнадцяти градусів тепла. І мої бджілки облітуються. Ось одна найактивніше літає. Це не слаба сімейка. Тут гарно вони сиділи в чотирьох улочках, може чотири з половиною. Ох, бджола мене пришпилила. І вони облітуються. Оті сплять ще, ті до сонечка теж сплять. Тихенько все сидять. Тут одна з най-, найбільших сімей. І ось тут починають літати. Не знаю, чи це на добре, чи на погано. Ну, подивимося, побачимо. Тут, тут слабенько, але теж вилітають, будуть пробувати. Тут сплять. Тут слабенька сімейка в тому вулику, там на чотирьох рамках вони зимують, теж не літають. Ну і тут, і тут теж сплять, не літають. Ті щось пробують трішки. І якось так, якась така картина у нас на, на кінець грудня двадцять четвертого року. Усе. Всім добра моїм підписникам. До нових зустрічей.